Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні хочу вам провести заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні ми згадаємо рахунок чисел, поговоримо про сусідні, наступні та попередні числа. І розпочнемо ми із рахунку. Давайте з вами порахуємо від 1 до 7. Я буду показувати олівчиком, а ви рахуйте. Молодці! Я думаю, всі впоралися з цим завданням. А далі я хочу вас запитати, чи знаєте ви, от цифра 1, яке буде наступне число? Наступне число буде цифра 2. Вірно. І це число – це наступне число. А от наступне число від цифри 2 яке буде? 3. Далі наступне число 4. Наступне число 5. Наступне 6 і наступне 7. Тобто наступне число – це те число, яке буде йти далі. А якщо сказати попереднє число, яке це? Це те число, яке стоїть ззаді, яке було перед цим числом. От, наприклад, цифра 7, так, над яким ми закінчили. І попереднє число буде 6, тобто те, яке стояло ззаді. Попереднє число цифри 6 буде 5. Попереднє число цифри 5 буде 4. Попереднє число 3. Ще попереднє число, яке буде 2. І останнє число це буде 1. Тобто попереднє це те число, як ми можемо відрахувати назад. Молодці. А сусідні числа, які це числа? Це ті числа, які стоять поряд. От, наприклад, у кожного з вас є сусіди, так? Хто це такі сусіди? Це ті, хто живуть біля вас, так? Ті, хто живуть за стінкою. От і у нас сусідні числа – це ті, які будуть стояти поряд. От, наприклад, число цифра 1. Який сусід у цій цифри? Число 2. Тобто у цифри 1 є сусід 2. А от у цифри 2 Сусіди хто будуть? Які числа? 1 та 3. Тобто ці числа повинні стояти обов'язково біля заданої цифри. От якщо я вас запитаю сусіди числа 2, ви мені скажете, це 1 і 4. Вірно? Ні, це невірно. Цифра 4 не є сусіднім числом цифри 2. Добре, запам'ятаємо і далі ми будемо з вами ще це обговорювати. Далі, що я хотіла з вами ще пограти? І хотіла я з вами пограти в сніжки. Так, я підготувала собі чисту доску. І як ми будемо грати в сніжки? Для цього в мене є, що це? Сніголіп, звичайно. І от за допомогою цього сніголіпу ми будемо ліпити сніжки. Так. Ось так. Є. <clears throat> Яке буде наше з вами завдання? Я буду ліпити сніговиків, сніжки разом з вами, і ви будете мені допомагати, рахуючи ці сніжки, тобто говорити мені наступні числа. От, наприклад, я зараз ліплю, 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 і зліпила я скільки сніжків? Один. Наступне, яке буде число? Два. Наступне три. Наступне чотири. Молодці. Наступне п'ять. Наступне шість. І остання цифра, яку ми з вами говорили сьогодні, це 7. Молодці. Добре, дітки, споралися. А ось давайте згадаємо, яке число відповідає цифрі 7. Вірніше, яка цифра відповідає числу 7? Ану, є у вас такі? Так, ось така.
Так, ось така цифра відповідає числу 7. Молодці! А ось в мене є ще один сніголіп. І я з ним також хочу погратися і поліпити ще сніжків. Так. Дивіться, в мене ще є сніжок. І давайте разом рахувати. Перше число яке буде? 1. Добре. Далі. Наступне яке число буде? 2. Наступну сніжку, яку я буду ліпити? 3. Молодці. Наступну. 4. Наступну. 5. І останній в мене залишився. Це 6. Скажіть, яка цифра відповідатиме числу 6? Ну, мені треба, вірніше, щоб ви показали, тому я сподіваюся, у вас є циферки, так ви ж? Так. Ось така цифра. Тобто, перший раз я наліпила скільки снігових кульок? 7, так? А другий раз я скільки наліпила снігових кульок? 6. Молодці. І останнє запитання, яке я хотіла вам би задати. Скажіть, де більше снігових кульок? Де я зліпила зеленим сніголіпом? Чи там, де я зліпила рожевим сніголіпом? Де більше кульок? Там, де я зліпила зеленим, ліпила зеленим сніголіпом. Молодці! А давайте згадаємо, який знак нам потрібно поставити, якщо ми порівняємо ці числа 7 і 6. Більше число 7. Молодці! А скажіть, клювик буде, пам'ятаєте, знак ми вчили? Клювик відкритий та закритий. Відкритий клювик буде до якого числа? До цифри 7 чи до цифри 6? До цифри 7. Молодці. Тобто клювик у нас буде відкритий до цифри 7. Молодці, любі дітки. Я вами дуже задоволена. До побачення!